Ну, я не виключаю, що там з двох рук вони грають. Ну, він розуміє, що хтось повинен бути опозицією, от і треба опозицію, так, яка може консолідувати. Тому що, ну, Арестович достатньо прийнятна для цього фігура, як би там до нього не ставили, знаєте, мене завжди дивують хейтери Арестовича, які уважно слухають його ефіри, да, потім їх переписують у себе в Фейсбуці з хейтом, що який він поганий, а потім дивуються, чого Арестович такий популярний. Так ви ж самі працюєте на нього. Ну, серйозно, да, і в тому підтримуєте його популярність. Ну, він гарно підвішений язик, хочу сказати. Я бачу, що людина начитана. Знаєте, ну, я багато книжок він читає, тому що, ну, або прочитав. Принаймні, я так достатньо активно теж читаю. Я хочу сказати, він багато чого знає, вміє це правильно упакувати, у нього величезна є аудиторія. І він, в принципі, гарний такий гарний, ну, опозиціонер. Хоча Арестович така справа, знаєте, ти домовишся про опозицію, а потім вже різні можуть бути, коли люди відчують свою силу. А Арестович, у мене є така підозра, багато сюрпризів вже зробить в українській політиці. Ну, принаймні, ну, знаєте, часто говорять, ну, от там проросійський електорат забере і так далі. Слухайте, ну краще, знаєте, вже Арестович, ніж ОПЗЖ у Верховній Раді, якщо ви так переживаєте стосовно того, що там проросійські електорати, які або тих, хто, ну, от не любить Зеленського, не любить, наприклад, не хоче голосувати, припустимо, за ЄС, так? За Європейську солідарність, або за Порошенка, або за Тимошенка, наприклад, не хоче голосувати, не шукають інших людей. Тому, ну, я не виключаю, що це вже виборча кампанія, тим більше, що він може собі дозволити вести кампанію без кампанії, те, що називається, і так далі.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео і попрошу хвилинку вашої уваги. Ви знаєте, останнім часом ціни стрімко йдуть вгору, навіть ранкова кава стала дорожчою. Проте ми все ще з вами, тут, на NEWSROOM. Підтримайте наш канал, аби контент виходив регулярно. Ну і традиційно хочу вас запитати, чи ви підписані на канал? А чи підтримали ви нашу роботу гривнею або ж стали спонсором каналу? Якщо на всі запитання відповідь так, то я спокійний і ми можемо повертатися до відео.
Ну, дивіться, ну там, да, там цікаво, до речі, у нас в першому місці армія, А на другому місці, як не дивно, СБУ, тому що 66% там отримує. Тобто у нас, знаєте, класична, принцип, ну, в принципі, це і добре. Знаєте, якщо брати аналогію з Ізраїлем, Цахал та Моссад, так, в принципі, і то добре, тому що вони показують результати. Так, армія нищить ворога, Малюк там <laughs> вирізає колаборантів, ну, тим, що повинен займатися, там, б'є по території Росії, в тому числі, і так далі. Це говорить, що люди хочуть бачити результати. Ну, от вони бачать результати військові, і це дуже добре, я вважаю. У нас армія, ну, звичайно, вона різна. Там є якісь крадіжки, є, але загалом є етика, етика служіння суспільству. І я взагалі вважаю, я прихильник того, що взагалі армія заходила не в такому форматі, як це було у 2014-2015 році, а в інституції. Ну, наприклад, я вважаю, що НАБУ і САП запрацюють тільки тоді, коли там будуть військові, які гинули за країну, які будуть рвати цих корупціонерів, так, а не гратися з ними, там, відпускаємо, не відпускаємо, Злочевського відпустили, спіймали на хабарі, а потім відпустили. Ну, що це таке? Треба саджати. Ось, наприклад, ми, от питання, як поміняти митницю? А митницю тільки приходом масово людей, які її поміняють, а по-іншому не може бути. Знаєте, за різними підрахунками не так і багато людей треба на всю країну. Щоб поміняти країну, потрібно 10 тисяч людей. Ну от реально людей з етикою служіння суспільства. Тому що, як показала історія з Князєвим, гроші – це ще таке питання. Вони гроші розглядають як такі чайові, да, які офіційно їм з бюджету сплачуються. Тому що зарплати, які дали нашим чиновникам, ну вони дуже високі у порівнянні з тією ж Польщею. Немає там таких зарплат, там по 10 тисяч, ну там тільки може в Нацбанку там 10 тисяч. А так середня зарплата чиновників Польщі 2-3 тисячі доларів, а не по 10, а не по 5 там і так далі. Тому що там все ж таки ти йдеш в служінню суспільству. Так, у тебе є пільги, в тому числі пенсійні, наприклад. Є сталість кар'єри, ну тобто там у тебе є визначено, ти працюєш чиновником, цікавими речами займаєшся. І тут я вважаю, що так, військові, я прихильник тільки цього. Ну, дивіться, ну, в будь-якому разі ми повинні прагнути розуміти, що резерв людей це там. Тому що еліта – це етика, знову-таки, служінню суспільству, так?
І питання в масовості. От звідки брати масово людей? Ну не можна, знаєте, поставити чесного керівника митниці. Його з'їсть система. А якщо туди зайде тисяча людей, це зовсім буде по-іншому працювати. Те саме там податкова, те саме НАБУ і САП, судді, так? Тобто у людей є етика, і вони втрачали своїх побратимів. Вони знають, що заради пам'яті тих людей, з якими ти воював, заради їх дітей, ти просто не можеш чиняти по-іншому. І що ти вкрадеш, ну це от перед твоїми очима будуть твої побратими, які погинули, тому що ти знаєш, що ти крадеш у них майбутнє. От нам етичних людей потрібно, а етичні люди зараз у нас, ну, масово тільки в армії. Ні, ну я скажу, я вже вам сказав, як вони будуть робити. Вони будуть зараз розлучатися, не матимуть дітей і так далі, відмовлятися. Я не виключаю, що навіть їх батьки від них відмовлятися офіційно будуть. Ну якось так будуть вигадувати схему. Так воно і буде. Під опіку віддавати там і так далі. Ну, які схеми будуть вигадувати? Ну, це маячня у будь-якому разі. Ну, ходили чутки, що там начебто Байден просив 45 днів, щоб нічого про корупцію не чути було в Україні там. Ну, це теж, знаєте, ну, журналісти це ж дзеркало. Дзеркало ми повинні розуміти, так? Ну, це звичайно, ну я дивіться, я вважаю, що боротьбою з корупцією повинні займатися не журналісти, вони тільки можуть освітити. Боротьбою з корупцією повинні займатися антикорупційні органи. У них все є, всі ресурси, нехай займаються. А я б взагалі там провів аудит, що там за 8 років вони поробили. Тому що питань до антикорупційних органів у мене значно більше, ніж до наших корупціонерів. До корупціонерів зрозуміло, у них така робота, вони не можуть не красти. Так? Так у них генетика така. Але ж питання в тому, що ми ж платимо податки для того, щоб антикорупційні органи працювали.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.